Jó napot kívánok! Продовжуємо нашу подорож Угорщиною. Позаду мене невеличке містечко Константинівка, де колись у 9 столітті проходили племена угрів в бік Панонії. А я рекомендую проїхатися чудовою Угорщиною і її столицями. Так, саме так, столицями. Адже в Угорщині їх було багато. Почнемо з Естергома і його храма. Це була перша столиця, заснував її святий Іштван. Ще одна столиця — Сейкешфегервар, прекрасно білопрестольне містечко неподалік Балатона. Ще одна столиця — Буда. Буда, яка складалася з Буди, Обуди, Пешта і стала Будапештом. Потім прийшов час при Карлі Роберту Анжу, місто Вішеград. Пізніше місто Пожонь, коли була османська окупація, ну і, власне, в 19 столітті, в 1848 році, місто Дебрецен. І, власне, це серця Угорщини, які мають свої культурні пам'ятні місця. А сьогодні вивчимо, як буде чоловік, мужчина, férfi, як буде жінка, nő, як буде дівчинка, lány, як буде хлопчик, fiú. Ось і наша маленька подорож прекрасною Угорщиною.